Щоб правильно встановити нову програму на комп'ютер, потрібно виконати певні кроки, як от зайти на офіційний сайт програми, завантажити інсталяційний файл, установити програму. Такі дії є прикладом лінійного алгоритму. Про лінійні алгоритми дивися далі у відео. Нагадуємо, алгоритм – це чітка послідовність команд для досягнення потрібного результату. Лінійний алгоритм – це алгоритм із послідовним виконанням команд. Різні алгоритми ми вже розглядали в іншому відео, рекомендуємо його переглянути. У повсякденному житті дуже поширеними є саме лінійні алгоритми. Ти часто їх виконуєш, хоч і не здогадуєшся про це. Наприклад, на уроці технологій, коли згідно з інструкцією чітко виконуєш потрібні дії, щоб створити власний виріб, чи коли граєш у настільну гру, у якій потрібно послідовно виконувати різні завдання, щоб дійти від старту до фінішу. Навіть коли ти зав'язуєш шнурівки, то виконуєш лінійний алгоритм, адже послідовно один за одним робиш певні рухи. І зараз, коли ти вже вивчаєш мови програмування, лінійні алгоритми також важливі. Наприклад, у одному з попередніх відео ми пояснювали, як встановлювати середовище програмування I D L. Для цього ми також виконували лінійний алгоритм. Рекомендуємо переглянути це відео, якщо тобі потрібно встановити середовище програмування. Тепер розгляньмо інше середовище програмування – Thonny. Ти можеш встановити його за схожим алгоритмом для середовища I D L. У середовищі програмування Thonny є такі елементи: меню для роботи з файлами та іншими налаштуваннями, панель інструментів, щоб виконувати операції з файлами та програмним кодом, редактор коду, де можна писати та редагувати код, консоль, де з'являється результат виконання програмного коду. Розглянь такий код у середовищі програмування. Це скрипт для обчислення середнього арифметичного двох чисел. Для цього створено дві змінні number one і number two. Їм присвоєно відповідні числові значення п'ятнадцять і сорок три. У змінній average реалізовано формулу середнього арифметичного. Додати числові значення, збережені у відповідних змінних, а отриману суму поділити на два кількість числових значень. А за допомогою функції print результат обчислень, збережений у змінній average, буде виведено на екран. А тепер зупини відео та подумай, яким буде результат виконання цього програмного коду.
На панелі інструментів натискаємо на кнопку «Запустити поточний скрипт» і бачимо в консолі результат двадцять дев'ять. Щоб отримати цей результат, було виконано лінійний алгоритм. Детальніше за мить. Щоб досягти потрібного результату, усі команди цього коду мають виконуватися послідовно, одна за одною і без повторень. Тому він є прикладом лінійного алгоритму. Щоб краще це зрозуміти, можемо подати цей алгоритм графічним способом за допомогою блок-схеми. У відповідних блоках тут позначено початок і кінець алгоритму, а також його команди. На послідовність виконання команд вказують стрілки. Інтерпретатор Python потрібен, щоб считати та виконати цей код саме в такій послідовності, тобто рядок за рядком. Спершу за допомогою інтерпретатора код буде завантажено в пам'ять комп'ютера. Далі буде виконано вказані команди. У змінній number one збережено число п'ятнадцять, у змінній number two – сорок три. Додано значення цих двох змінних і поділено на два, щоб знайти середнє арифметичне. Результат буде збережено в змінну average. І за допомогою функції print виведено на екран значення змінної average. Після виконання всіх команд буде завершено роботу інтерпретатора Python. До речі, у Python ще можна використовувати коментарі, текст для пояснення коду. Для цього на англійській розкладці потрібно використати комбінацію клавіш Shift три, щоб ввести знак решітки. Саме з нього має починатися коментар. І після цього можна вводити українською чи іншою мовою текст для коментаря, який може стосуватися певного фрагмента коду чи конкретного рядка. Тобі могло впасти в око, що коментарі виділено сірим кольором. Таке виділення застосовується через те, що коментарі не впливають на роботу програми, а тому вони ігноруються під час зчитування та виконання програми з інтерпретатором Python. Наразі все. Нам вдалося створити програму з лінійним алгоритмом. Звісно, це можуть бути лише твої перші кроки в програмуванні, але саме створення таких простих програм може стати поштовхом для того, щоб розвиватися в цій сфері та працювати над справжніми програмними проєктами в майбутньому. Запам'ятай, лінійний алгоритм – це алгоритм з послідовним виконанням команд. Його можна подати за допомогою графічного способу у формі блок-схеми. Лінійний алгоритм можна реалізувати в середовищі програмування за допомогою програмного коду.
Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.